З Новим роком, друзі!
Опа.
З Новим роком, Лілю!
<laughs> Опа. Запізнився майже на місяць, Костю. Сьогодні двадцять дев'яте січня, просто нагадаю.
Сьогодні, так, двадцять дев'яте січня, саме так. І сьогодні святкують китайський Новий рік, той, що за місячним календарем. О.
Точно, точно, він же щороку на різну дату припадає, то я постійно пропускаю його.
Та? Саме так. Настання Нового року там відзначають на молодик в період з двадцять першого січня по двадцяте лютого. Тож нікуди я не запізнився.
Ну, тоді вітаємо, вітаємо глядачів ранку вдома з приходом року зеленої дерев'яної змії, мудрої, спокійної та витонченої.
Та нехай для всіх нас дві тисячі двадцять п'ятий запам'ятається роком приємних подій. А про ті події, що траплялися двадцять дев'ятого січня в минулі роки, розповість наша традиційна рубрика «День в історії».
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року американський винахідник Лі Де Форест запатентував перший практичний електронний підсилювач. Це була вакуумна лампа з трьома електродами. Аудіон або тріод, так називався пристрій, не лише випромінював електричний сигнал, а й суттєво його підсилював. Цей винахід став справжньою революцією в галузі електроніки, оскільки заклав фундамент для розвитку таких технологій, як радіо, телебачення та комп'ютери. двісті двадцять років тому відкрився Харківський національний університет. Навчальний заклад швидко став осередком науки та освіти в Україні, заснувавши одну з перших наукових бібліотек і друкарню. Сьогодні університет є одним з найстаріших вишів Східної Європи і провідним навчальним закладом нашої країни. Серед його випускників і викладачів три лауреати Нобелівської премії – біолог Ілля Мечников, економіст Саймон Сміт Кузнець та фізик Лев Ландау. Цього дня тисяча вісімсот дев'яносто шостого американський фізик Еміль Грубе вперше застосував радіоактивне випромінювання для лікування раку. Пацієнткою стала місіс Лі, яка страждала від онкологічної хвороби молочних залоз. Врятувати жінку не вдалося через пізню стадію злоякісного захворювання. Але стало очевидно, що сеанси променевої терапії сповільнюють ріст пухлини. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся бій під Крутами. На одноіменній залізничній станції чотириста курсантів і студентів У Ен Ер намагалися зупинити більшовицький наступ на Київ. Близько шести годин юнаки протистояли майже чотирьохтисячній армії червоногвардійців. Загинуло від сімдесяти до ста українських героїв і триста більшовиків.
Затримавши ворога на чотири дні, юнаки ціною власних життів дали можливість укласти Брест-Литовський договір, який фактично визнав незалежність Української Народної Республіки. З дві тисячі третього щороку в Україні відзначають День пам'яті Героїв Крут. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять першого року на конференції в Парижі країни-переможці в Першій світовій війні визначили суму воєнних репарацій від Німеччини. Країна-агресорка мала повернути низку територій, свої колонії та сплатити двісті двадцять шість мільярдів рейхсмарок. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року борг частково погасили. Після розділення Німеччини платежі було припинено до її воз'єднання. У підсумку виплата репарацій тривала до дві тисячі десятого. А яким буде двадцять дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.